Вітаю! Сьогодні серія, можливо, буде не дуже довгою і присвячена тому, що ми реалізовуємо нормалізацію аудіо, відео, яке ми маємо на вході, з тим, щоб рівень відповідав стандартам для YouTube. Я думаю, що в YouTube там є десь параметр, який робить це за нас, треба подивитися на налаштуваннях. От. Але в той же час часто бувають досить тихі, і в мене також були перші відео тихі, поки я не застосовував цю первинну обробку відео, переписуючи в ньому звукову доріжку. У нас, нагадаю, була така утиліта нормалізації, ось вона є, Normalize Audio, і вона виписана і працює. І тепер хочеться її задіяти в нашому чудовому на чудовому макросі, нашому скрипті. Але ми бачимо, що ми Normalize Audio імпортуємо, а ось такий колір підкреслює нам наш чудовий IDE, підказує, що ми його не використовуємо. Ну і це правда. Для того, щоб використовувати, окрім того, що ми імпортували функцію, нам треба якось передати параметр, як саме нормалізувати. Бо ця процедура досить довга по часу, і, можливо, у людини гарний мікрофон, вона не хоче то відео нормалізувати попередньо. Тому треба переробити структуру ini файла, додати туди ще один керуючий параметр 0.1, нормалізувати, не нормалізувати аудіо, і з огляду на то потім виконати цю нормалізацію. Ну, давайте почнемо із самого початку. Так, починаємо спочатку, дивимось на відео ini. Ну, нам оце вже взагалі... О, якраз це є непотрібним. А рядок ми використаємо для того, щоб створити параметр sound, да, sound norm. Norm sound. От. Ну і відповідно у нас буде тут або true, або false, або 0, або 1. Давайте напишемо за замовченням тепер буде 1.
Тобто за замовченням у нас є одиничка. Тобто нормалізувати. У нас з'явився параметр в наших налаштуваннях в файлі ini, який ми для того і використовуємо. Коли треба, ставимо 0, коли треба, ставимо 1. Працюємо з цим. Добре. А тепер дивимось, де ми то використовуємо. І спочатку, да, візьмемо в руку, щоб було де вставляти copy-paste. Copy-paste наше все. На Settings ми маємо зробити таку подібну річ. Згоден, табуляція, і хочу NORM_SOUND, хочу великі літери. Не пам'ятаю, як це робиться в нашому чудовому, руками зроблю. Ну, підказуй, давай. Щось на. О, нарешті підказав. NORM_SOUND. Я не хочу int NORM_SOUND, не треба мені це пропонувати. Але він вперто, то не треба на escape. Інколи він буває заважає все ж таки цей командор. NORM_SOUND ми отримали. Тепер цей NORM_SOUND треба так само ж імпортувати. А ну, можливо, він тут все сам здогадався, що я хочу його імпортувати. Ще не здогадався. NORM_SOUND додано. І далі ось ця функція нам вже є не потрібна, поки я закоментую, але наразі ми її видалимо. І наша функція тепер Normalize Audio може запрацювати. Зробимо поки найпростіший варіант. Будемо нормалізувати все відео. Якщо NORM_SOUND не 0 відмінним від нуля. Де ми це зробимо? Ми, отримавши шлях до файла, MP4 files робимо, тут пари віднайдено. І далі ми починаємо створювати MP4 файл. Далі, після того, як ми взяли оригінальний MP4 файл, ми раніше його сюди передавали на сплітування. Але тепер між цим і цим ми маємо додати процедуру нормалізації аудіо. Ну, тому ми зробимо такий фінт ушами. Він вже здогадався. If norm sound Normalize audio. Ну, добре, але це трошки не то, що я хотів. Але як перший крок мені влаштовує. Не той порядок. Ctrl-X, Ctrl-V. Так, цей split. Коментар не там виявився. Треба, щоб він тут був. Далі ми будемо робити поки що if NORM_SOUND дорівнює 1 Normalize audio, але тут неправильний параметр. У нас input file, output file і target DBF. Target DBF, оце є саме нормалізований аудіо, мінус 14 за замовченням, нехай так і залишимо. А ось файл вихідний ми маємо створити в цьому випадку і якось з тим новим файлом працювати. Ну що ж, давайте ми подумаємо, як краще, бо нам же ж треба підмінити MP4 файл. Ми можемо тут передати двічі MP4 файл, MP4 файл, але тоді в мене буде втрачений первинний шлях, а я б цього не хотів, і я затру первинне відео, і я б цього також не хотів. Тому буде трохи інакше. If NORM_SOUND дорівнює 1, тоді ми щось робимо. А else я тут даю, ну, нехай буде нормалізація не виконана. А самі ми створимо новий MP4 файл par, ну, там, якому ми додамо ось тут дорівнювання. Тут є сам MP4. Так.
Ні. А тут маємо щось робити. Тут я маю спочатку передати параметр сюди і створити цей файл. О, добре. Маю надію, що він запропонує, бо руцями не хочеться. Так, mp4 файл. Це вхідний. Тепер output. Тепер output. Ми нормально його створили, MP4. Ось він нормальний є. От. Тому Ctrl-C, Ctrl-V. Target DBF я не буду змінювати. Тут закриваю дужку. А тут я ось таким самим чином створю іншу назву. Іншу назву. XLS файл stem. Ось таку назву вихідну. Так, Ctrl-V, MP4, я тут беру MP4 файл. Тепер я читаю його ім'я, хоча вони співпадають з XLS, це не так важливо. І тут я пишу підкреслення норм, типу нормалізований, і відповідно закриваю дужку. А тут в мене є рядок pass mp4 файл resolve. І тут MP4, і тут, і тут в мене рядок має бути. От давайте переписати функцію нормалізації аудіо в моєму, бо мені не подобається. А, не хочу. Просто дам mp4 крапка resolve.
І дам str. Resolve про всяк випадок. Так. Бо всі ці поділення, які ми виконуємо із пасом, воно просто пам'ятає. А коли ми кажемо resolve, воно прикручує, розв'язує, розрішує їх і робить нормальним. І тут ми так само str, pass, norm, mp4, ставимо кому і закриваємо дужку. Ось так. Це назва вхідного файлу, але треба в рядок конвертувати, а це назва вихідного, побудована з вхідного шляхом додавання норм. Шляхом додавання норм. Але ось тут мені є необхідність, так би мовити, норм створити файл. Я його в подальшому маю використовувати для видалення. Норм, як ми його кажемо? Норм mp4 файл норм, да? Mp4, вибачте, mp4 файл норм дорівнює mp4 файл норм дорівнює ось цьому гарному шляху. Так. Ctrl-C, Ctrl-V. Так. У нас ми зберігаємо ось цю штуку. Далі ми використовуємо нормалізацію аудіо в цей файл, і воно є нормалізованим. Ну, так. Ну і тепер, після всього, що тут нормально відбулося, я беру mp4 файл par, Ctrl-C, Ctrl-V.
Це файл, mp4 файл норм. Файл збережено, є. От, а тут mp4 файл par, mp4 номер. А тут я маю також str передати, бо нам допомагає, як ви бачите, параметризація. Ні, ну куди resolve? Дурню не пропоную. Допомагає параметризація, ми бачимо, що має str str параметри, їх треба конвертувати. Ну, я в наступних версіях, якщо дасть Бог вони будуть, я залишу тут без str, а ці str засуну в функцію, щоб зайву дурню не писати при викликах. Ось ми додали таку вставочку, яка аналізує на необхідність нормалізації звуку. І тепер, після того, як звук нормалізовано, ми маємо передано або не нормалізовано, ми маємо передано значення сюди в нашу змінну з тим, який саме аудіофайл туди кладемо, і сюди передаємо вже правильний варіант. Або з нормалізацією, або без нормалізації. Тобто, якщо у нас там не один, а щось інше, то ми просто йдемо на цю гілочку, надрукували, зробили зайве таке присвоювання, і ми знаходимося на тому шлясі, на тому потоці, який раніше був. Але якщо тут одиничка, то ми виконуємо функцію нормалізації аудіо. І далі вже все йде як є, в тому сенсі, що нічого ми подальшому в коді не змінили. Ну от. Давайте виконаємо нашу програму. І я поставлю ось тут паузу з тим, або ні, я запущу файл як є. У нас з вами має спрацювати на поділення того самого різдвяної листівки привітання на частини. От, і ми з вами <clears throat> візьмемо і спробуємо послухати різницю на якості, а точніше гучності звучання. Ось моє відео in Pesach лежить. Я очікую, що поруч з цим файлом з'явиться Pesach 2025 норм MP4. І коли він з'явиться, ми спробуємо його запустити, але не одразу, а тоді, коли він буде Коли в ньому попередньо ми його поділимо попередньо на частинки, ну, щоб не заважати, то ми будемо слухати, а програма наша буде намагатися його різати, щоб не було конфліктів, хоча на зчитування типу не должно було, не мало бути конфліктів. Ми дочекаємося, поки він його ну, понарізує. І щоб то побачити, ми маємо відповідно зайти, подивитися нашу робочу теку. Video Utility, Data і Video Work. Зараз наразі вона порожня. Це порожня тека, це робоча тека. І ми відповідно запускаємо наш файл. Коли ми тут побачимо, що тут стали появлятися файли, це означає, що ми можемо дивитися і порівнювати на якість, на гучність Песах старий і новий варіант. Ну, цікаво, а чи є якась різниця? Бо я в мікрофон же писав. Ну, добре, затискаємо кулачки і запускаємо. Треба впевнитися, що воно пішло. Ми запускаємо main.py. Він щось там довго думає, але робота пішла. Тепер дивимось на наші файли. Тут поки що нічого не змінилося. А, ні, ось він норм з'явився. Тепер дивимось на відео Work, щоб тут почали з'являтися файли. Но ми можемо Песах 20, 25 послухати на гучність з тим, щоб було з чим порівнювати. Бо цей 2025, він тільки пишеться, він є, ну, зростаючим. Да, до речі, якщо раптом ви так само, як я, працюєте з піднятою роботою в хмарі, то в таких випадках для пришвидшення роботи краще призупинити синхронізацію, бо цей час весь OneDrive намагається то підняти, то зупинити, то підняти, то зупинити. От. І тому ми її призупинити синхронізацію на 2 години. Це буде просто трошки швидше опрацьовуватися. Так, добре, це працює. Work з'явився на частину. І тепер можемо порівнювати звучання. Десь на 10 секунді старий варіант.
Добрий день. Я записую це відео.
От, це яке? Це норм. А це старий варіант.
Добрий день. Я записую це відео. Добрий день. Я записую це відео в День Світлого Христового.
Це було старий варіант. І знову новий варіант.
Добрий день. Я записую це відео в День Світлого Христового Воскресіння для того, щоб
Як бачите, гучніше. А відповідно, цей Песах норм взявся після того, бо ми його підставили в потрібне місце. Файли видалені, невидалених файлів немає. Ми врешті-решт отримали в video out, video work видалилося, почистилося. А video out має лежати ось два файла. Давайте послухаємо. Але ми
Добрий день. Я записую це відео.
гучніше. От, ну, відповідно, все спрацювало. Вітаю нас з розв'язаною задачею. Є тільки одна проблема, нагадаю, яка треба в таких випадках бути уважними. У нас з вами залишився файл Pesach Norm, який є робочим. І тут є питання, як вам потрібно. Хочете, щоб він залишався, залишаєте. Якщо хочете його видаляти, то видаляєте руцями. Я поки що залишу цей файл так, як є, бо він, ну, можливо, в деяких випадках є самостійною цінністю. От, а в наступних версіях треба буде його видаляти автоматично. Для цього нам потрібно ось тут нижче, перед видаленням файла, замість undeleted files не порожнє робити, а далі перевіряти. Якщо в мене існує такий файл, то тоді я його додам то я його тоді маю видалити. Ну що ж, який файл існує? Якщо в мене існує змінна mp4 файл norm, вона в мене використовується, як ви бачите, двічі тільки. От, Ctrl.
F. Тричі, да, всі три рази тут. От, то якщо вона не існує і не створена, то значить, відповідно, файл і не створювався, і його видаляти не треба, він не існує. Тому треба тут перевірити, чи існує така змінна. Якщо така змінна існує, то треба файл видалити. Ну що ж, дякую за увагу.